Ще раз доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша коротенька лекція чи тема, лекція під номером 2 чи тема під номером 2 буде присвячена комплексним числам. Отже, ми починаємо. Отже, лекція номер 2 комплексні числа. В цій лекції ми просто визначимо поле комплексних чисел. Комплексні числа відіграють важливу роль в багатьох областях математики. Ототожнимо точку з декартового квадрату множини дійсних чисел, тобто з декартовою площиною, так, точку з координатами АБ з формальним записом А плюс ІБ. Причому для спрощення викладень формальний запис 0 плюс ІБ будемо ототожнювати з ІБ, а запис І помножити на 1, так, просто з І. Використовуючи це поняття, визначимо арифметичні операції додавання, так, і множення на R2 наступним чином. Ну, і відповідно комплексних чисел. А плюс ІБ плюс С плюс ІД дорівнює А плюс С, так, плюс І помножити на Б плюс Д. Так, як ми бачимо, так як ми в школі додавали вирази. І відповідно множення А плюс ІБ помножити на С плюс ІД дорівнює АС, так, мінус БД плюс ІАД плюс БЦ. Доведення наступної теореми є очевидним. R квадрат з операціями такими плюс, які множення є полем, яке позначається через таку літеру С, що містить множину R дійсних чисел як підполе стосовно відображення ототожнення елемента А з точкою з координатами А0. Розглядаючи як елементи поля С називаються комплексними числами, так? Ну і надалі ми це таке позначення будемо позначати поле комплексних чисел чи множину комплексних чисел. З означення операції множення комплексних чисел випливає добре відома рівність, що і в квадраті дорівнює мінус одиниці. Іншими словами, корінь квадратний з мінус одиниці дорівнює і. Тому надалі символ і будемо називати уявною одиницею. Означення. Нехай z дорівнює а плюс ІБ елемент поля комплексних чисел c, тоді число а називається дійсною частиною комплексного числа z, А дійсне число b називається уявною частиною комплексного числа z. Означені функції R від z і im від z за формулами. R від z – це є A, так? І im від z – це є b. І відповідно R від z чи A будемо називати там дійсною частиною, так, і im від z – це уявна частина комплексного числа z. Комплексно спряжене або просто спряжене число до комплексного числа z позначається через z зверху з рисочкою. І модуль числа z позначається звичайним чином модуль z. Вони визначаються за наступними формулами. До даного числа z, яке комплексно, яке є a плюс і b, комплексно спряженим буде z з рисочкою a мінус і b. А модуль комплексного числа z – це буде корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат. Вам це нічого не нагадує, модуль. Це є довжина вектора з координатами АБ, так, в R2. Зазначення поля комплексних чисел це випливає, що його можна ототожнити з точками декартової площини R квадрат за наступним чином. Комплексному числу z, яке дорівнює а плюс і b, ставимо відповідність точку з координатами АБ на декартовій площині R квадрат. Таке ототожнення надалі будемо називати геометричною інтерпретацією комплексного числа чи множини комплексних чисел. І вона зображена насправді на наступному рисунку. Бачите, от ми маємо комплексне число а плюс і b, так, воно ототожнюється з точкою в R2 з координатами АБ, є спряжене комплексне число до z, так, а мінус і b, і вона ототожнюється з точкою з координатами а мінус b. Також в такій інтерпретації ми комплексне число z дорівнює а плюс і b ототожнюємо з вектором з координатами АБ. І неважко довести, що суму двох комплексних чисел ми можемо інтерпретувати як суму векторів, які їм відповідають. І це ми пропонуємо довести слухачам цих лекцій самостійно. Також у такому зображенні комплексних чисел вісь ОХ будемо називати дійсною вісю, а вісь OY – уявною. Легко бачити, що модуль комплексного числа z, яке дорівнює а плюс і b, дорівнює довжині вектора з координатами АБ в декартовій площині, як це зображено на рисунку, як ми це минулий раз про це говорили пару секунд тому.
Ось три прості факти, які легко перевірити. Я і пропоную їм вас самостійно довести. Модуль добутку двох комплексних чисел дорівнює добутку їхніх модулів. Тобто модуль z1 помножити на z2 дорівнює модуль z1 помножити на модуль z2. Добуток комплексного числа на його спряжене дорівнює квадрату його модуля. Z на z спряжене дорівнює модуль z до квадрату. Обернене до комплексного числа z, a плюс ib обчислюється за формулою. Ось такою. Одиниця на z дорівнює a поділити на a квадрат плюс b квадрат плюс і помножити b поділити на a квадрат плюс b квадрат. Ну, або це комплексно спряжене число, так, поділити на модуль z до квадрату. З цих та вище сформульованих властивостей додавання та множення комплексних чисел випливають такі їхні властивості. Перше. Модуль комплексного числа дорівнює модулю його комплексно спряженого. Модуль z дорівнює модулю його комплексно спряженого до z. Різниця комплексних чисел z1 і z2, так, де z1 дорівнює a плюс ib, а z2 дорівнює c плюс id, обчислюється за формулою. А плюс ІБ відняти c плюс ІД, це є а мінус c плюс і помножити на b мінус d. Частка комплексних чисел z1, яке дорівнює а плюс ІБ, і z2, яке дорівнює c плюс ІД, обчислюється за формулою z1 поділити на z2, це а плюс ІБ поділити на c плюс ІД, домножуємо на комплексно спряжене до знаменника, так? І отримуємо, що це дорівнює АС плюс БД плюс І помножити BC мінус АД. І поділити на c квадрат на d квадрат. Тобто це є добуток числа z1 на комплексно спряжене на z2 поділити на модуль z2 до квадрату. Ми пропонуємо читачеві довести оці всі твердження самостійно. Вони не є складні, хоча насправді під час лекції я їх і доводив. Кожному комплексному числу z дорівнює a плюс ib відповідає деякий вектор на площині, а саме радіус вектор ОА точки А з координатами АБ, як це зображено на рисунку. Очевидно, що довільний вектор на площині чи в просторі визначається довжиною та напрямком. Так, зокрема, вектор на площині можна визначити однозначно його довжиною та кутом, який цей вектор утворює з додатнім напрямком осі ОХ. Це можна зробити для будь-якого вектора, крім нульового, так однозначно. Домовимося, що надалі всі кути будемо відраховувати від осі ОХ проти годинникової стрілки.
Якщо вектор ОА відповідає комплексному числу z, а плюс і b, то через R ми будемо позначати довжину вектора ОА, тобто модуль комплексного числа z дорівнює а плюс і b. А через φ кут, який утворює цей вектор з додатнім напрямком осі ОХ. Це зображено на цьому малюнку. Φ, а ось R. Тоді ми маємо, що R дорівнює корінь квадратний від а квадрат плюс b квадрат, а маленьке дорівнює r на косинус фі, b маленьке дорівнює r на синус фі. Як це видно, це просто з прямокутного трикутника випливає, так? Якщо провести тут висоту через точку, ще сторону через точку B, так, то тоді оце А, Б дорівнює R на синус фі, а відповідно О на проекцію А, так, це буде R помножити на косинус фі. А отже, ми маємо, що комплексне число z, яке дорівнює а плюс і b, дорівнює r на косинус фі плюс і r на синус фі, або r помножити косинус фі плюс і синус фі. У цьому випадку кут будемо називати аргументом комплексного числа z дорівнює а плюс і b. Надалі аргумент комплексного числа z а плюс і b будемо позначати ось таким чином arg z. Якщо модуль комплексного числа дорівнює нулю, то аргумент z числа z не визначений. Також аргумент кожного ненульового комплексного числа визначається з точністю до 2π. Очевидно, що аргумент комплексного числа z плюс a і плюс b визначається система рівнянь косинус фі дорівнює а на корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат і синус фі дорівнює b плюс поділити на корінь квадратний а квадрат плюс b квадрат. Ну, зрозуміло, що функції косинус і синус є періодичними з періодом 2π, тому і аргумент кожного ненульового комплексного числа визначається з точністю до 2π. Запис комплексного числа z дорівнює а плюс і b у вигляді ось такому. Z дорівнює r помножити на косинус фі плюс і синус фі називається тригонометричною формою комплексного числа. Зауважимо, що число φ є аргументом комплексного числа z дорівнює а плюс і b тоді і тільки тоді, коли виконуються обидві рівності. Косинус φ дорівнює а поділити на корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат, і синус φ дорівнює b поділити на корінь квадратний з а квадрат плюс b квадрат. Отже, для знаходження аргументу комплексного числа z, яке дорівнює а плюс і b, необхідно розв'язати систему рівнянь в 1. Ось цю, так? Ця система має безліч розв'язків, і всі ці розв'язки визначаються формулою φ дорівнює φ0 плюс 2πk, де k є ціле число, як відомо.
Це випливає з того, що я говорив, так? Де фі є один з розв'язків системи 1. Таким чином, аргумент комплексного числа визначається неоднозначно, тобто аргумент z дорівнює φ0 плюс 2πk і k пробігає множину z. Тому надалі ми будемо вважати, що φ в нас розміщено між нулем і включаючи, і 2π не включаючи. Модуль добутку комплексних чисел дорівнює добутку модулів, модуль частки частці модулів, аргумент аргументу суми різниці комплексних чисел. Тобто ми маємо, що модуль добутку дорівнює добутку модулів, модуль частки дорівнює частці модулів комплексних чисел, аргумент добутку дорівнює сумі аргументів, так, і аргумент частки дорівнює різниці аргументів, так. Тобто, якщо комплексні числа задано в тригонометричній формі z1 дорівнює r1 на косинус φ плюс і φ1, перепрошую, плюс і синус φ1, а z2 дорівнює r2 на косинус φ2 плюс і синус 2, то добуток z1 на z2 це є r1 помножити на r2, так, на косинус суми φ1 плюс φ2 плюс і синус суми φ1 плюс φ2. А частка z1 на z2 дорівнює r1 поділити на r2 на косинус φ1 мінус φ2 плюс і синус φ1 мінус φ2. Ці формули ми пропонуємо довести читачам самостійно. Низки. Приклад. Комплексні числа z1, яке дорівнює мінус одиниця плюс і, z2 дорівнює корінь з 3 плюс і, записати в тригонометричній формі і знайти добуток їх та частку. Розв'язок. Знайдемо модуль комплексного числа z1. Він дорівнює корінь квадратний мінус одиниця в квадраті плюс одиниця в квадраті. Це є корінь з 2. Система рівнянь, що косинус фі дорівнює мінус одиниця на корінь з 2 і синус фі дорівнює одиниця на корінь з 2, ми маємо, що фі дорівнює 3π на 4. Зрозуміло, що ми вибираємо саме аргумент між нулем, включаючи 2π не включаючи. Отже, ми маємо, що число z1 комплексне має наступну тригонометричну форму. Корінь з 2 помножити на косинус 3π на 4 плюс і синус 3π на 4. Тоді ми так само порахуємо модуль комплексного числа z2, це є корінь квадратний з корінь з 3 до квадрату плюс одиниця до квадрату, це дорівнює 2. І ми маємо, що косинус фі дорівнює корінь з 3 на 2 і синус фі дорівнює 1 друга. Оскільки ми вважаємо, що аргумент фі є між нулем, включаючи і 2π не включаючи, то єдиний розв'язок, який задовольняє цим двом умовам, це і фі дорівнює π на 6. Таким чином, z2 дорівнює 2 помножити на косинус π на 6 плюс і синус π на 6.
Тоді що ми маємо? Z1 помножити на Z2, це є корінь квадратний помножити на косинус 3π на 4 плюс і синус 3π на 4 помножити на 2 косинус π на 6 плюс і синус π на 6, і це дорівнює 2 коріння з 2, так, косинус 3π на 4 плюс π на 6 і синус 3π на 4 плюс π на 6, так, і це дорівнює 2 коріння з 2, косинус 11π на 12 плюс і синус 11π 12. Ну і частка z1 на z2 дорівнює, відповідно, корінь з 2 косинус 3π на 4 плюс і синус 3π на 4 поділити на 2 кореня, на 2, перепрошую, на косинус π на 6 плюс і синус π на 6, або це є корінь з 2 на 2 косинус 3π на 4 мінус π на 6 плюс і синус 3π на 4 мінус π на 6. Тобто це є одиниця на корінь з 2 косинус 7π на 12 плюс і синус 7π на 12. Безпосередньо з властивостей операції множення комплексних чисел, поданих у тригонометричній формі, отримуємо формулу Муавра. Що вона говорить? Що будь-яке комплексне число можна підносити до будь-якого степеню. Так? Ну, вона випливає насправді з добутку комплексних чисел. Так що r косинус φ плюс i синус φ в n степені — це r в степені n на косинус n φ плюс i синус n φ. Приклад. Обчислити мінус одиницю плюс і в 20 степені. Зрозуміло, як в лобі будете рахувати, то можна це замучитись, 20, там, 19 разів перемножити. Ну, хтось може бути зменшити це для меншої кількості, але все одно. Ми запишемо комплексне число одиниця мінус і у тригонометричній формі. Одиниця мінус і, так, і його модуль — це є корінь з 2, так, це з попереднього виразу. А аргумент дорівнює 3π на 4. Ось ми записали. Значить, одиниця мінус і — це є корінь з 2 косинус 3π на 4 плюс і синус 3π на 4. Тоді за формулою Муавра ми отримуємо, що оце число в 20 степені, так, це є що корінь з 2 косинус 3π на 4 плюс і синус 3π на 4 в 20 степені, це корінь з 2 в 20 степені, косинус 60π на 4 плюс і синус 60π на 4, це дорівнює, це є 2 в 10, тобто 1024 помножити на косинус 15π плюс і синус 15π. Ну, зрозуміло, що косинус 15π це є відняти періоди, так? Тобто період ми маємо по 2π повіднімати, відняти 14π, так? Це буде косинус просто π. Це буде 1024 помножити на одиницю плюс 0 на і, або мінус 1024.
Розглянемо операцію добування кореня n степеня з комплексного числа, записаного в тригонометричній формі z дорівнює r помножити косинус φ плюс і синус φ. Припустимо, що корінь з числа z дорівнює ρ на косинус псі плюс і синус псі. Тоді за формулою Муавра ми маємо, що r косинус φ плюс і синус φ в степені n, так, це є rn косинус n φ плюс і синус φ. А отже, ми маємо, що це є ρ в степені n косинус n псі плюс і синус n псі дорівнює r, так? Бо ρ в степені n це є n косинус φ плюс і синус φ. І звідси отримуємо, що модуль цього комплексу це r в степені n дорівнює r і n φ дорівнює 2π φ плюс 2π плюс k, де k є ціле число. Отже, ми маємо, що r дорівнює арифметичний корінь n степеня з ρ, так, і псі дорівнює φ плюс 2πk поділити на n, де k дорівнює 0, 1 і так далі, n мінус 1. Отже, корінь n степеня з комплексного числа z, яке відмінне від нуля, має n різних значень. Приклад. Знайти корінь третього степеня одинички плюс мінус одиничка плюс і. Ми вже знайшли, ми вже це число розписували в тригонометричній формі, так? Мінус одиничка плюс і в тригонометричній формі має вигляд корінь з 2 косинус 3π на 4 плюс і синус 3π на 4, так? Тоді корінь кубічний з і одиничка мінус і, це буде корінь кубічний з корінь з 2, так? На косинус 3π на 4 плюс 2πk на третіх плюс і синус 3π на 4 плюс 2πk третіх при k дорівнює 0, 1, 2, так? Звідки ми отримаємо, що перший корінь це буде корінь шостого степеня косинус π на 4 плюс і синус π на 4. Ну, зрозуміло, що косинус π на 4 і синус π на 4 це корінь з 3 на 2, перепрошую, корінь з 2 на 2. Z2 це корінь шостого степеня косинус 11π плюс і синус 11π. І Z3 корінь шостого степеня косинус 19π 12 плюс і синус 19π 12. Ну, ви можете порахувати ці всі вирази, ви знайдете їхнє значення. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати цю коротеньку лекцію про комплексні числа. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів. Не забудьте прослухати цю лекцію, законспектувати її акуратно. І також написати мені на мою пошту, що ви її прослухаєте. Це все так само буде враховуватись під час додавання балів за семестр. Дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.